Люди думали, що цвіт тримається на трьох китах. Та в наш час в цю легенду вже ніхто не вірить. Вони знають, що таких китів ніколи не було. Але все ж таки в музиці є три основних кита. Жили в морі три кита. Першого звали Танець. Другого звали марш, а третього звали пісня. Одного дня стали три кити сперечатися, хто з них самий найголовніший? Першим в суперечку вступив кит танець і я самий головний. Оскільки без мене людям не було б так весело, як з вами, я можу розмішити, коли потрібно, і можу заспокоїти. Звичайно, я головний, сказав кит, пісня, оскільки люди зі мною і прокидаються, і коли працюють, співають, вони завжди зі мною. І я і в радості, і в горі допомагаю. А я що не головний, сказав кит Марш, я завжди підтримую людей. Я на всіх видатних святах самий перший. Сперечалися, сперечалися наші кити, а до істини дійти не можуть. І вирішили вони спитати самого головного, людину-композитора. Дивляться наші кити, а по морю музики пливе гарний пригарний корабель. А на ньому композитор. Підійшли кити до композитора та й питають. Розсуди нас, будь ласка, хто серед нас самий головний?» Задумався композитор і каже, ви основа музики. Оскільки один без одного ви не зможете існувати. Як буде існувати марш без пісні і без танцю, а як танець буде існувати без пісні, ви один одного доповнюєте. Люди, які почули цю розмову, підтримали композитора, оскільки пісня, танець і марш однаково важливі в житті кожної людини. Помирились наші кити і зрозуміли, що вони є основою всієї музики.